Про Новомихайлівку хочу вас спитати. Маємо повідомлення, принаймні судячи з карти Deep State, бачимо, що наші сили оборони відкинули окупантів на 2 кілометри. Які можливості це для нас відкриває? І загалом розкажіть, як ви бачите ситуацію на цій ділянці фронту?
Ну, росіяни після того, як змогли просунутися в Мар'їнці, вони сконцентрували удар безпосередньо на Новомихайлівку. Для них це дуже важливо, і для них тут є дві локації важливі. Це Новомихайлівка та Вугледар. Чому? Тому що це не тільки можливість просування далі вглиб Донецької області, це ще можливість відсунути Сили оборони України від безпосередньо залізничних шляхів зі сходу на південь. Для них це дуже важливо в районі Новомихайлівки та Вугледару відсунути нас, щоб ми не мали вогневого контролю над залізницею. Вони концентрують велику кількість зараз сил та засобів саме для цих дій, але здобути якогось успіху саме по окупації цього маленького села вони не мають. І зараз ми бачимо, як навіть після контратак з боку Сил оборони України вони змушені були відійти від деяких позицій біля цього села. Тобто все це вказує на те, що у росіян немає якоїсь стабільної ситуації, в них нема повного контролю над ситуацією навколо села. І, скажімо так, це обумовлено ще й тим, що основний ресурс загально в Донецькій області та всієї групи військ «Південь», яка саме відповідає за Донецьку область, за бойові дії в Донецькій області, вона сконцентрована на Авдіївці та на Бахмуті. Отже, Новомихайлівка, вона дуже важлива для російського командування, але достатнього ресурсу в них все одно не вистачає на неї.
Як каже ваш колега по групі «Інформаційний спротив» Константин Машовець, якраз найближчим часом вони, росіяни, тобто будуть підтягувати нові ресурси. І, зокрема, він каже про те, що варто очікувати введення в бій якраз на цьому напрямку, зокрема, ще одного батальйону морської піхоти зі складу 155-ї окремої морської бригади. Ми пам'ятаємо, що це та сама бригада, яка фактично погрузла в чорноземах минулого року біля Вугледару. А зараз, що ми знаємо про взагалі стан цих підрозділів російських?
Ну, після того, як декілька разів ці підрозділи були вщент знищені, їх доукомплектовували, і це не є професійні підрозділи, якась еліта з великим досвідом. Окрім всього іншого, у росіян зараз відсутня майже по більшості підрозділів загально всіх російських окупаційних військ, в них відсутня штатна, повна штатна комплектація підрозділів. І якщо ще на початку 23-го року, коли саме ці підрозділи вели наступальні дії в напрямку Вугледару, вони мали більш-менш якусь штатну комплектацію, то зараз вона ще менша, ніж в минулому році. Тому, на мій погляд, ці штурмові дії, ці наступальні дії, вони будуть відбуватися переважно піхотною складовою.
Зрозуміло. Якщо говорити про розвиток подій після захоплення росіянами Мар'їнки, то що тут варто розуміти? Так само зазначалося про те, що окупаційні війська можуть активніше рухатися як на Курахове, так і на Вугледар. Знову ж таки, ви як оцінюєте їхні дії і їхні можливості по просуванню далі після Мар'їнки?
На Курахово їм буде дуже складно рухатись. Там, по-перше, наші лінії оборони та рубежі, які не так просто прорвати, це перший момент. Другий момент – це ландшафт. Там не простий ландшафт, там не прості умови для просування, тому це буде витрата досить серйозного ресурсу, серйозного людського і механізованого ресурсу. З іншого боку, щодо Вугледару, то саме в напрямку Вугледару і готується в них чергова хвиля наступу. Вони зараз займаються підготовкою саме цього процесу. Коли саме вона розпочнеться, це питання. Тому що зараз накопичення відбувається, і його можуть або зробити фальстартом, або продовжувати це накопичення і розпочати, скажімо так, напередодні розпочатку так званих виборів президента Росії. Це може бути друга половина лютого, наприклад, це може бути початок, ну, скажімо так, це може бути і навіть в березні, дійсно. Це може бути початок березня. Тобто вони можуть розпочати якось в такій тенденції, щоб продемонструвати якісь успіхи. Для них Вугледар дуже важливий з тактичної точки зору, але він став ще й пропагандистським елементом після того, як вони декілька разів не змогли його захопити. І більш того, вони понесли досить такі чутливі втрати, болісні втрати. І для них це вже як така собі принципова справа.
Ну і ми знаємо, що ще одне місто, Авдіївку, росіяни використовують теж в пропагандистських цілях. І от не секрет так, що до виборів Путіна фактично російські військові мають піднести, так би мовити, російському диктатору цю захоплення цього населеного пункту у вигляді перемоги. Зараз же ситуація ускладнюється. Зокрема, от сьогодні очільник міської військової адміністрації говорить про те, що в ніч на 9 січня, тобто на нині, росіяни ще більше активізувалися і збільшилася кількість обстрілів. Разом з тим, як він каже, погода, випало немало снігу, вона ускладнює ведення бойових дій як для наших військових, так і для росіян. Загалом, яка зараз ситуація довкола міста?
Так, дійсно, вони продовжують досить інтенсивні наступальні дії. Але тут є дуже цікаве спостереження, і воно полягає у тому, що росіяни, вони ведуть наступальні дії в районі Авдіївки, використовуючи зараз переважно підрозділи першого армійського корпусу. Перший армійський корпус це формування так званого ДНР.
Угу.
Тобто це їх місцеві мобіки. А в свою чергу регулярні війська, підрозділ регулярних військ, вони так активно не використовують. Ну, наприклад, в напрямку Новобахмутівки, це з Красногорівки на Новобахмутівку, вони використовують переважно 132-й ОМСБР, окрему мотострілецьку бригаду з першого армійського корпусу, у той час, як вона була підсилена 30-ю МСБР 2-ї загальновійськової армії, але 30-го МСБР майже не використовується. Використовується саме ресурс першого армійського корпусу. Так само з Водяного на Першотравневе, з Пєсок на Першотравневе також, 9-го МСБР першого армійського корпусу, з Веселого на Авдіївку 114-го МСБР першого армійського корпусу. Що відбувається? Чому так? Вони відправляють цих в м'ясорубку мобіків з так званої ДНР, у той час, як саме регуляри накопичують потенціал. Вони продовжують там відновлюватися після невдалих атак, а також поповнюють механізовану компоненту. У мене є, це власна моя думка, у мене є така підозра, що вони будуть накопичувати приблизно до 60 тисяч особового складу в районі саме Авдіївки. І на це їм знадобиться десь приблизно, щоб дійти таких розмірів, їм потрібно буде десь приблизно з місяць. І в другій половині лютого вони можуть розпочати більш потужний, мабуть, найбільш відчайдушний наступ на Авдіївку з усіх тих, що ми бачили до того.
Зараз їхній контингент в районі Авдіївки від 40 до 45 тисяч, так?
Так.
Угу. Зрозуміло. Ну, будемо стежити за тим, як буде розгортатися ситуація на Авдіївському напрямку, бо він, очевидно, зараз, ну, найгарячіший, можна сказати, але усі шанси таким стати має і Куп'янський. Напередодні ми бачили ряд публікацій, зокрема у західних ЗМІ, які пишуть про нібито новий великий наступ росіян на Харків. Наші військові спростовують цю інформацію, але от, зокрема, сьогодні представник регіональної влади Синєгубов каже про те, що знову ж таки в ніч на сьогодні збільшилася кількість штурмів, точніше, вони поновилися після певного навіть затишшя, можна сказати. То що відбувається на цій ділянці фронту?
Фактично те саме, що і по всім іншим. Путіну готують подарунок до початку виборів. Їм потрібна якась перемога. І цією перемогою може бути все, що завгодно. Ні, тільки Мар'їнкою вони не задовольняться, тому що взагалі в Мар'їнці там нема що і демонструвати, нема чим задовольнятися. Маленьке місто зруйноване майже вщент. А щодо Куп'янського напрямку, то так, вони зараз намагаються діяти в напрямку Сіньківки, яка є основним нашим укріпрайоном. Сіньківка є основний наш укріпрайон, але тут ось яка справа. Якщо говорити про західні ЗМІ і нібито те, що вони говорили про наступ в напрямку Куп'янська, найцікавіше ось що. Наступ в напрямку Куп'янську група військ «Захід» розпочала ще у 2023 році, наприкінці травня, початку червня. Саме тоді він розпочався. І саме тоді весь наступ групи військ «Захід», він вперся в маленьке село Синьківка. Ось більше ніж як півроку вони продовжують битися головою о укріпрайон Синьківка.
Угу.
Є ще один дуже цікавий момент. За останній місяць загальна кількість групи військ «Захід», вона зменшилась. Не збільшилася, а саме зменшилась. І третій, мабуть, останній цікавий момент. Південніше групи військ «Захід» діє група військ «Центр» на Лиманському напрямку. І коли розпочинався наступ і продовжився наступ на Авдіївку, саме з групи військ «Центр» російське командування передислокувало найбільш боєздатні бригади під Авдіївку, щоб вони там діяли в наступі. Як ми бачимо, результат майже не такий, як вони очікували взагалі. І тому вони будуть підсилювати, як я і казав трохи раніше, підсилювати це угруповання і збільшувати його кількість. А за рахунок чого? За рахунок кого? Залишається тільки на сьогодні група військ «Захід», яка може оперативно передислокувати декілька бригад саме під Авдіївку. І тут виникає відповідне питання. А чи буде цей наступ, про який там говорять The Telegraph, наприклад, і не тільки, таким самим потужним, який ми бачили минулого року. З урахуванням того, що не тільки кількість зменшиться, а в перспективі вони ще частково свої підрозділи будуть віддавати під Авдіївку.
Ну, як би там не було, ми дійсно бачимо, що дещо збільшується кількість обстрілів Харкова, на жаль. Ну, але не тільки в Харкові, так би мовити, люди відчувають на собі тяжесті цієї війни, а так само це відчуття все більше і більше шириться якраз жителями Росії, зокрема, якщо ми говоримо про сусідній із Харківською областю Білгород і Білгородську область. І от навіть сьогодні там заявили про те, що будуть уже евакуйовувати дітей із Білгорода через, так би мовити, переживання батьків. Напередодні ми, знову ж таки, відстежували про те, що кількість обстрілів там суттєво зростала. Як би там не було, сьогодні Пєсков уже навіть вимушений коментувати цю ситуацію і сказав, що російські військові вживуть всіх заходів для того, аби обстріли Білгорода припинилися. А це ж які такі заходи вони можуть вжити?
Ну як це, які ми вже їх бачили, там більш підвищити ефективність роботи їх протиповітряної оборони, щоб на голови мешканців Белгорода падали не тільки зенитно керовані ракети від «Панцир С-1», а ще С-300, як варіант, ЗРК, Бук М1, М2. Справа у тому, що нічого дивного у тому, що відбувається навколо Білгороду, нема нічого дивного, бо там велика кількість об'єктів військового призначення. Склади з боєприпасами, військові частини, транспортні вузли, транзитні транспортні вузли. До речі, саме через Білгород також здійснюється логістичне забезпечення групи військ «Захід» і так далі, і таке інше. Тому це досить очікувано, що туди почало щось пролітати. Але російська ППО працює так, що вона не тільки нічого не збиває, але й падає на голови самих білгородчан. І в цьому потім ще й звинувачують Україну. До речі, учора знову вони там нібито позбивали реактивні снаряди від реактивної системи залпового вогню «Вампайр». Знаєте, вже декілька разів усі, мені здається, вже всі знають в Україні, що реактивна система залпового вогню «Вампайр», вона має дальність застосування 20-21 кілометр, дальність її пострілу. А до Білгорода більш ніж 25 кілометрів від найближчої точки від кордону з Україною. Отже, виникає питання, щоб влучити в центр Білгорода цією системою, треба проїхати хоча б 6-7 кілометрів вглиб території Російської Федерації. Там Міністерство оборони Російської Федерації такими заявами, що «Вампайр» обстрілює Білгород, центр Білгорода, ну вони саме себе дискредитують, вони саме себе повинні заарештувати та одразу розстріляти за такі заяви.
Тому от підвищення безпеки Білгороду, ну, це проблеми будуть для самого ж Білгорода, але в першу чергу не стільки від української армії, скільки від російської ППО.
Почули вас, пане Олександре. Дуже дякую за ваш аналіз і що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, оглядач групи "Інформаційний спротив", військово-політичний оглядач цієї спільноти.